Глянь, як цікаво. Ось це твій син Богданчик. А ось я малий. Він мій син, так? Таню, подивись мені в очі і скажи, що це правда.
Ти звідки дізнався?
А все відділення знає. Інга знає, баба Галя, Зінаїда, всі крім мене.
Дім, я намагалась тобі сказати, але...
Коли? Коли він в школу піде? Чи в інститут? Ти не мала права це приховувати, Таня. Не мала. Чи... Чекай, я розумію, ти...
Правда?
Так, ти хочеш знайти йому якогось батька, так?
Дім!
Якогось багатшого, якогось цікавішого.
Що ти кажеш, Дім?
Так, якогось Трофімова, мабуть. Ну, звісно, наш йому батько звичайний фельдшер, так? Таню, я тебе коли там на дворі побачив, я думав, у мене серце вискочить. Я впевнений був, що ти мені теж рада, а ти не знала, як мене позбутися, так? Знай, я доведу своє батьківство і право на сина. І жоден там Трофімов чи інший виродок мені в цьому не завадить. Зрозуміло?